Незламний народе непереможної України. Рівно два роки тому в Україні було зафіксовано перший випадок ковід дев'ятнадцять. Перші тижні боротьби з ними, ми пам'ятаємо, були дуже складними, але ми були єдиними, а отже сильними, а отже вистояли. Рівно тиждень тому Україну атакував інший вірус, інша хвороба і ті, хто страждає на тяжку анексію та окупацію чужих земель. Тиждень тому, о четвертій ранку, Росія вторглась в Україну, в нашу незалежну Україну, на нашу землю. Гострий припадок агресії, манія величі, манія переслідування, важкі психологічні комплекси і, як наслідок, ракетні комплекси. Реактивна артилерія, танки та інша бронетехніка просто як саранча. Перші години і дні повномасштабної війни були дійсно дуже складними, але ми були єдиними, а отже сильними, а отже вистояли. І так далі і буде. І далі стоїмо. Стоїмо так, що окупанти змушені були міняти свою тактику. Ракетно-бомбові удари Росії по українських містах – це зізнання, що не змогли зробити нічого суттєвого на нашій землі. Усі лінії нашої оборони збережені. На жодному із стратегічних напрямів у ворога немає успіху. Вони пригнічені, вони приречені. Київ вистояв цю ніч і черговий ракетно-бомбовий удар. Спрацювала наша протиповітряна оборона. Херсон, Ізюм, усі інші міста, по яким окупанти били з повітря, били сильно, потужно, нічого їм не віддали. Чернігів, Суми, Миколаїв тримають оборону, Одеса. Вони хочуть зруйнувати нашу Одесу, але побачать лише дно Чорного моря, бо вони дно. Мішенню Росії став Успенський собор у Харкові, одна з найдавніших православних пам'яток міста, пам'яток України. На час війни собор – це укриття для харків'ян, укриття для всіх людей, і віруючих, і невіруючих, для всіх, бо всі є рівними. Святе місце тепер побите війною. Вони не бояться навіть цього, користуються тим, що Бог не дає моментальної відсічі. Але Бог все бачить і відповідає. Відповідає так, що вам не сховатись. Немає такого бункеру, щоб пережити відповідь від Бога. А собор ми точно відновимо, щоб жодного сліду війни там не залишилось. І навіть якщо ви зруйнуєте всі наші українські собори та церкви, ви не зруйнуєте нашої віри, нашої щирої віри в Україну і в Бога, віри в людей. Ми відновимо кожний будинок, кожну вулицю, кожне місто і говоримо Росії: вчить слово репарації та контрибуції. Ви відшкодуєте усе, усе нам, що зробили проти нашої держави, проти кожного українця в повному обсязі. А тих, хто загинув, ми не забудемо. Ми Разом з Богом. Ви прийшли руйнувати наші міста, знищувати наших людей, забирати у нас все, все, що нам так дорого. Ви відрізаєте мирним мешканцям України електрику, воду, опалення. Ви залишаєте людей без їжі, ви залишаєте нас без ліків, ви розстрілюєте маршрути, за якими можна провести евакуацію. Немає такої зброї, яку ви не використали б проти нас, проти вільних громадян України. А тепер ви виходите і розповідаєте своїм пропагандистам, що ви збираєтесь послати в Україну так звані гуманітарні колони. Запам'ятайте, безбожники, коли мільйони людей проклинають, вам нічим рятуватись. Українці в усіх регіонах нашої держави, які обпалені війною, отримують від нас усе необхідне. Координаційні штаби працюють наповну. Справжні гуманітарні вантажі в дорозі. Наш уряд вже підготував програму спеціальної допомоги для всіх українців, які втратили можливість працювати зараз, через війну, там, де бойові дії. Кожен найманий працівник, кожен фоповець, кожен наш громадянин України, у якого Росія забрала можливість працювати, отримає по шість з половиною тисяч гривень без жодних умов. Спеціально наголошую для українців старшого віку. Попри війну, ми забезпечуємо повну виплату пенсій, проіндексованих пенсій, як це і має бути згідно законодавства. З першого березня пенсії для українців проіндексовані на чотирнадцять відсотків. Гроші вже пішли у банки, усі виплати будуть проведені повністю. Україна щоденно отримує зброю від наших партнерів, від справжніх друзів. Щоденно все більше і більше потужної зброї. Україна вже зустрічає іноземних добровольців, які йдуть в нашу державу. Перші з шістнадцяти тисяч вони їдуть захищати свободу, захищати життя для нас, для всіх. І це буде успішно, і я в цьому впевнений. Ми пережили у своїй історії і на своїй рідній землі дві світові війни, три голодомори, Голокост, Бабин Яр, великий терор, вибух Чорнобиля, окупацію Криму і війну на сході нашої держави. У нас немає величезної території від океану і до океану. Немає ядерної зброї. Ми не заповнюємо світовий ринок нафтою та газом, але у нас є наші люди, у нас є наша земля. І для нас саме це золото. І саме за це ми боремося. Нам немає що втрачати, окрім власної свободи, окрім власної гідності. Для нас це є найбільший скарб.
Нас стільки разів хотіли знищити, але не змогли. Хотіли стерти з лиця землі, але не вдалося. Били в спину, але ми стоїмо на ногах. Хотіли, щоб ми мовчали, але нас почув весь світ. Ми пройшли стільки всього. І якщо хтось думає, що, подолавши все це, українці, всі ми злякаємось, зламаємось або здамося, він просто не знає нічого про нас. Він не знає нічого про Україну. І йому нема що робити тут, нема що робити серед нас. Він чужий. Иди домой, к себе домой, защищать своих русскоязычных людей. И не по всему миру, а у себя дома. Их там тоже немало, около ста пятидесяти миллионов. А тут слава Україні!